Що, якби я сказав вам, що річка може говорити? Що Дніпро зберігає пам'ять про кожного, хто торкнувся його вод? Що дев'ятирічний хлопчик із Кропивницького чує ці голоси, і один із них назвав точну дату, коли останній ворожий солдат залишить нашу землю. Мене звати Ігор Петрович Коваленко. Мені 52 роки. 30 років я працюю на Дніпропетровській гідрологічній станції. Усе моє професійне життя – це вимірювання. Рівень води, температура, швидкість течії, хімічний склад. Для мене Дніпро завжди був об'єктом дослідження, набором даних у таблицях, графіками на моніторах. Я вірив у науку. Вірю досі. Але після вересня 2025 року я зрозумів. Наука знає не все. Є речі, які неможливо виміряти приладами, але вони від цього не стають менш реальними. Після підриву Каховської ГЕС червня 2023 року я їздив по всій Дніпровській системі, досліджував екологічні наслідки катастрофи. Бачив затоплені села, розмиті береги, загиблу рибу. І щоразу, стоячи біля води, відчував щось дивне. Ніби річка плаче. Не метафорично, по-справжньому. Я відганяв ці думки. Ігорю, ти втомився, треба у відпустку. Але почуття не зникало. Воно наростало. У вересні 2025 року мені зателефонувала Наталія Семенівна, колега з Кропивницької гідрометеорологічної станції. Голос був схвильований. Ігорю, ти маєш приїхати. Зараз. У нас тут хлопчик. Я не знаю, як це пояснити. Він говорить з водою. Я знаю, як це звучить як божевілля. Але тиждень тому він передбачив зміну рівня Інгулу за 3 дні. До 1 сантиметра. Жодні моделі цього не показували. А він просто стояв у воді, слухав і сказав: підніметься на 18 сантиметрів у п'ятницю опівдні. І так і сталося. Я мовчав. У моїй голові боролися раціоналізм та цікавість. Наталія, дитина могла почути від когось, могла побачити прогноз. Ігорю, жодних прогнозів не було. Зливи пройшли у верхів'ях річки раптово. Метеослужби не встигли відреагувати. Але він знав. І це не перший раз. Приїдь. Я не прошу повірити. Прошу подивитися. Наступного ранку я сів у машину і поїхав до Кропивницького. Дорога тривала 3 години. Усю дорогу я намагався знайти раціональне пояснення. Випадковий збіг, гостра інтуїція, математично обдарована дитина, яка несвідомо аналізує погодні патерни.
Наталія зустріла мене біля набережної. Разом із нею стояла жінка років 35, худа, з посивілим волоссям у чорному одязі. «Ігорю, це Тетяна Петрівна, мама Олександра», – представила Наталія. Жінка простягнула руку. Долоня холодна, міцний потиск. «Дякую, що приїхали. Я знаю, ви науковець, і те, що я вам розповім, звучатиме як божевілля. Але прошу вислухати». Ми сіли на лавку біля води. Інгул тихо плив повз нас, відблиски сонця танцювали на поверхні. Мій син Олександр, ми називаємо його Саша, народився 4 квітня 2014 року. Це був день великої повені. Інгул вийшов з берегів, затопив частину міста. Я народжувала вдома, бо не встигли доїхати до лікарні, дороги були перекриті водою. Акушерка казала, що ніколи не бачила нічого подібного. Коли Саша з'явився на світ, саме у цю мить вода дійшла до нашого будинку. Відчинилися двері, і вода зайшла до передпокою. Зупинилася на порозі кімнати, де я лежала з дитиною. Просто зупинилася, ніби жива. Простояла так годину і пішла. Тетяна говорила спокійно, але руки тремтіли. Перші роки Саша був звичайною дитиною, веселою, допитливою, але завжди тягнувся до води. Міг годинами сидіти біля калюжі, дивитися на дощ. У дитсадку вихователька скаржилася, що він постійно втікає до фонтану на подвір'ї. А потім почалася велика війна. 24 лютого 2022 року. Мій чоловік Петро пішов добровольцем. Його відправили на Херсонщину. Він був сапером, розміновував території. У квітні його підрозділ переправлявся через Дніпро біля Херсона. Міст підірвали. Багато хлопців загинуло. Петра серед тіла не знайшли. Річка забрала. Вона замовкла. Наталія поклала руку їй на плече. Після того, як ми отримали похоронку, Саша змінився. Йому тоді було 8. Він перестав говорити на 3 дні. Просто мовчав. А потім підійшов до мене і сказав: «Мамо, тато зі мною розмовляв. Через воду. Він каже, що любить нас і чекає, поки ми переможемо». Я подумала, це шок, дитячий спосіб пережити горе. Повела його до психолога. Але потім почалися інші речі. Саша став говорити про події, які мали статися, і вони збувалися. Я слухав, намагаючись залишатися об'єктивним. «Тетяно Петрівно, діти часто...» «Я знаю, що ви скажете», – перебила вона. «Уява, випадковість, збіги».
Я теж так думала, поки у червні цього року він не сказав мені, де знайдуть тіло зниклого рибалки. Ніхто не знав, де шукати. Дядько Василь пропав тиждень тому, пішов рибалити і не повернувся. Поліція обшукала весь берег. А Саша прийшов і сказав: він застряг біля старого мосту за великим камінням, на глибині 3 метри. Я зателефонувала в поліцію, вони не повірили, але пообіцяли перевірити. Водолази знайшли тіло саме там. Я відчув, як по спині пробігає холодок. А у липні він попередив про заміновану переправу. Ми їхали до бабусі в село. Треба було переїжджати Інгул по тимчасовому мосту. Саша раптом закричав: «Стій, не їдь, там смерть під водою». Я зупинилася, не знала, що робити. Зателефонувала у поліцію, розповіла. Приїхали сапери, знайшли вибухівку, прикріплену до опор мосту. Якби ми поїхали, підірвалися б. А потім був випадок з рівнем води, про який казала Наталія Семенівна, продовжила Тетяна. Він просто стояв на березі, торкався води рукою і раптом сказав: у п'ятницю опівдні Інгул підніметься на 18 сантиметрів. Дощі йдуть згори, велика вода. І так і сталося. Наталія кивнула. Я перевірила всі метеостанції у верхів'ях Інгулу. Зливи почалися раптово, за годину до того, як хтось встиг це зафіксувати. Але він знав наперед. «Де зараз Саша?» – запитав я. «Там». Тетяна показала вниз по набережній. Я побачив постать. Хлопчик стояв по коліна у воді, босоніж, джинси підкачені. Худенький, світле волосся, веснянки на обличчі. Він стояв нерухомо, очі заплющені, руки опущені у воду. Губи ледь ворушилися, ніби він із кимось розмовляв. Ми підійшли ближче. Хлопчик не рухався. Я хотів покликати його, але Тетяна затримала мене за руку. Не можна переривати. Він слухає. Зачекайте. Ми стояли хвилин 5, потім Саша відкрив очі, витягнув руки з води і повернувся до нас. Посмішка на обличчі. «Здрастуйте», – сказав він тихо. «Ви пан Ігор Петрович, гідролог з Дніпра». Я здригнувся. Мене ніхто йому не представляв. «Звідки ти знаєш?» Вода розповіла. Вона каже, що ви прийшли, бо не вірите, але повірите. Бо те, що я скажу, ви зможете перевірити. Хлопчик говорив спокійно, без дитячої жвавості. У його голосі була дивна дорослість. «Сашко, розкажи пану Ігорю про те, що ти чуєш», – попросила мати. Ми сіли на траву біля води. Саша сів між нами, поклав долоню на землю.
Коли я торкаюся води, я чую голоси. Спочатку боявся, думав, що схожу з розуму. Але мама пояснила, що це дар. Я чую три види голосів. Які? Запитав я, намагаючись зберігати науковий тон. Перший – голос самої річки. Інгул, Дніпро, Південний Буг – вони всі розмовляють. Але найсильніший голос у Дніпра. Він древній, глибокий, як гул землі. Дніпро каже: я теку тисячі років. Я бачив орди, імперії, визволення. Я бачив, як йшли вороги, і бачив, як вони падали. І я побачу кінець цієї війни. Бо вода пам'ятає все, і вода знає, що добро завжди перемагає. Хлопчик говорив монотонно, ніби повторював почуте. Другий вид голосів – це наші воїни, які загинули у воді. Їх дуже багато. Вони пішли в Дніпро, у Сіверський Донець, у Десну. Деякі під час переправ, деякі коли підірвали Каховську ГЕС. Вони не сумні, вони чекають. Один із них – мій тато. Він каже мені: «Синку, ми не дарма. Ви переможете. І коли переможете, вода понесе наші імена до моря, і море розкаже про нас всьому світу». Тетяна тихо плакала. Наталія обійняла її. А третій вид голосів найважчий, продовжив Саша. Це діти з затоплених міст. Після підриву ГЕС у воду пішло багато людей. Діти плачуть, але не від страху. Вони кажуть: ми зберігаємо пам'ять. Розкажіть про нас. Не забудьте нас. І я обіцяю їм, що розкажу. Я сидів, не знаючи, що сказати. У мене в голові билася думка. Або це дитина з надзвичайною уявою, або річка справді говорить. Сашко, сказав я обережно, а вода говорить щось про майбутнє? Хлопчик подивився мені в очі. І у цьому погляді була така глибина, що я відчув, ніби дивлюся не на дев'ятирічного хлопця, а на когось дуже давнього. Дніпро знає день перемоги. Він мені показав. Хочете, розповім? Я кивнув, відчуваючи, як серце б'ється частіше. Саша встав, підійшов до води, присів біля самої межі, поклав обидві долоні у воду, заплющив очі. Дніпро каже, війна закінчиться не одразу. Буде важко, буде страшно. Але кожен етап веде до світла. Я слухав, забувши дихати. Буде грудень. Дніпром піде крига. Це заблокує ворожі позиції на лівому березі. Вони не зможуть відступити, не зможуть отримати підкріплення і почнуть здаватися. Ближче до кінця року. По всьому Дніпру, від витоків до гирла, вода на одну годину стане світитися тихим блакитним світлом. Люди побачать це і зрозуміють. Небо з нами.
Саша відкрив очі, витер долоню об джинси. Потім прийде новий рік і новий етап. Січень 2026 року – місяць хрещення. 6 січня на хрещення Господнє станеться перше велике знамення. Дніпро від Києва до Херсона на одну годину стане абсолютно прозорим. Люди подивляться у воду і побачать дно. Побачать, скільки зброї, скільки бруду залишив ворог. Але побачать і те, як вода очищається. Дніпро покаже: «Я змию все зло». Хлопчик говорив без зупинок, ніби транслював те, що чує. Лютий принесе перемогу на лівобережжі. 2 лютого, на Стрітення Господнє, почнеться великий наступ. Вся Херсонська область буде звільнена за тиждень. Ворог утече так швидко, що не встигне спалити мости. І наші війська увійдуть у міста під дзвони церков. У березні прийде весна. І не тільки природна. 25 березня на Благовіщення буде звільнено Мелітополь, першого великого міста на Сході. Люди вийдуть на площу з українськими прапорами, які ховали 3 роки, і заплачуть від радості. Я записував усе у блокнот. Рука тремтіла. Квітень – місяць Великодня. 12 квітня 2026 року на Великодній ранок повернеться Маріуполь. Але не через штурм. Їхнє командування просто покине місто, економіка впаде так сильно, що вони не зможуть платити солдатам. І солдати самі підуть. Кинуть зброю і підуть. А мешканці Маріуполя зустрінуть наших із хлібом-сіллю. Травень – місяць Вознесіння. 21 травня на Вознесіння Господнє почнеться повернення Донбасу. Не через війну, через колапс. Їхня система розвалиться зсередини. Місцеві самі почнуть піднімати українські прапори. І до кінця місяця весь Донбас повернеться. Червень – місяць розколу. 29 червня, на День святих Петра і Павла, у Москві станеться велика розбрата. Спроба перевороту. Диктатор зникне того дня. Просто зникне. І ніхто не знатиме, куди він подівся. Дніпро бачить порожній трон і хаос навколо нього. Саша замовчав, дихав важко. Мати підійшла, дала йому води. Він випив, відпочив хвилину. А далі Крим. Він буде знову нашим. Хлопчик підвівся, підійшов до мене. А потім буде час відбудови. Осінь і зима 2026 року – час справедливості. Почнуться судові процеси над воєнними злочинцями. Кожен, хто катував, вбивав, гвалтував, постане перед судом. Дніпро пам'ятає їхні обличчя. Вода не забуває.
А на хрещення 2027 року, коли війна скінчиться, над усім Дніпром від витоків до гирла з'явиться райдуга, без дощу, без сонця. Просто з водяної пари підніметься міст між небом і землею. Знак завіту. Знак того, що Бог з нами і буде з нами завжди. Саша витягнув руки з води, витер об траву. Підійшов до мене, подивився у очі. Пане Ігорю, ви приїхали, бо не вірили. Але тепер маєте вирішити, повірити чи піти. Якщо повірите, розкажіть іншим. Бо люди втомилися, їм потрібна надія. Не абстрактна, а конкретна. З датами, з подіями, які можна перевірити. Ми просиділи біля води ще 2 години. Саша розповідав деталі, які я записував. Про те, як після перемоги Україна стане прикладом для всього світу. Як до нас приїжджатимуть вчитися, як будувати країну після війни, як створити суспільство, де справедливість важливіша за силу. Він говорив про економічне відродження, про те, як Україна знайде нові родовища корисних копалин, які зроблять нас енергетично незалежними. Про те, як наші вчені зроблять відкриття, що змінять світ. Я поїхав додому в сутінках. Дорога здавалася короткою, хоча тривала 3 години. У голові Саша просив мене передати вам останнє. Він сказав: після перемоги Дніпро понесе до моря імена всіх героїв. І море розкаже про них усьому світу. Світ знатиме, що Україна – це не просто земля, це вода, яка пам'ятає. Вода, яка любить. Вода, яка ніколи не здається. І пам'ять ця вічна. Слава Україні! Героям слава!